Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми сіємо ранню білоголову капусту. Я хочу розповісти, як ми це робимо, а головне, що треба зробити одразу після появи сходів для того, щоб у нас виросла туга головка. Це цікаво, і ці тонкощі, якщо їх врахувати, дійсно дають гарний результат. Сіяти будемо два перевірених сорти – Міррор та Парел. Багато хто з вас знає, що це за капуста, вона гарно себе зарекомендувала, тому ми її вирощуємо. Набрали касети по кількості насіння пухким ґрунтом. Капуста особливо вимоглива до якості ґрунтів, тому що коренева система у неї відносно слабка і погано буде розвиватися, якщо ґрунт буде щільний. На це треба звертати особливу увагу. Що стосується термінів проведення посіву, можливо, комусь буде здаватися, що це запізно, кінець березня, але ми врахуємо умови для вирощування капусти, які ми зможемо створити при вирощуванні розсади. Дивіться, це одна з небагатьох культур, яка вимагає від нас після появи сходів суттєвого зниження температури, що відрізняє вирощування розсади капусти від вирощування переважної більшості рослин, які ми вирощуємо в кімнаті. Ми не зможемо понизити температуру, а значить, і ми не зможемо так довго, як це потрібно, потримати рослинки в розсадному стані. Інакше ми їх будемо перетримувати, вони потягнуться і будуть вже відчувати стрес. Вихід сіємо пізніше. Да, у нас не буде така гарно розвинена, можливо, розсада, але вона буде молода в самому розквіті і гарна після висаджування, навіть не зовсім в розвиненому вигляді, прийметься на новому місці після висаджування і піде гарно розвиватися. От тому трішки ми запізнилися, умовно запізнилися зі строками проведення посіву. Ось якось так, друзі. І так, набрали ґрунту, насіння у нас є. Якщо ще не сіли, ще не запізно, до речі, сіяти ранню капусту. І якщо схочете вирощувати саме такі сорти, я посилання на них, на професійне насіння якісне, залишу в описі під цим відео. При температурі 18-20 градусів насіння капусти проростає на 3-4 день. Але воно може проростати і при температурах і 5, і 10 градусів тепла, тому що це рослина холодостійка. Але, відповідно, чим нижча температура, яка буде досходова, тим більший строк пройде від посіву до появи сходів. Ми здатні забезпечити температуру 18-20 градусів і розраховуємо отримати сходи через 3-4 дні, як я вже і сказав. Давайте проведемо посів, а потім я Розповім за деякі нюанси, які будуть допомагати нам виростити тугеньку головочку. Зазвичай насіння капусти, якщо це якісне насіння, оброблене, дражоване, QR-код, на який можна навестись і подивитись, почитати, що це за сорт, його опис. Розкладаємо на поверхні і будемо заглиблювати на глибину до 1 см. На полі, коли проводять посів, глибина залягання насіння трішки більша, але там немає можливості так регулювати. І давайте розкладемо насіння капусти Парел. Розклали насіння і заглиблюємо їх до 1 см. Ось так. Проводимо ретельний полив, щоб насіння опинилося в вологому середовищі. Після проведення ретельного поливу обов'язково накриваємо плівкою для створення особливого мікроклімату, який допоможе нам отримати швидкі сходи. І розміщуємо касети в температурному режимі 18-23 градуси. Сходи починаємо чекати і придивлятися до їх появи через 2-3 дні. Після їх появи прибираємо плівку для того, щоб ніщо не перешкоджало рослинкам далі розвиватися. І за нюанси, які допоможуть нам на виході отримати тугу щільну головку, друзі, після появи сходів треба забезпечити рослини, саме сходи капусти, достатньою кількістю освітлення. Це надважливо, тому що, по-перше, без достатньої кількості світла розсада потягнеться. По-друге, вона в майбутньому буде мати дрібненьке листя, воно не буде розростатися нормально. Це буде причина полягати ось в розсадному віці. В майбутньому ми це можемо побачити негативний вплив недостатньої кількості освітлення. І третє, негативний наслідок, третій недостатнього освітлення, це те, що головка буде пухка, якщо зараз ми з вами після появи сходів не досвітимо. І температура. За температури плюс 25 градусів, якщо при таких температурах вирощувати розсади капусти, то закладування майбутньої головки Воно відкладається і головка буде дрібненька. Тому знижена температура приблизно 16, 18, максимум 20 градусів для розсади і багато світла з 6 ранку до 10 вечора. Ось такий режим по умовах вирощування розсади. Перше підживлення будемо проводити при появі на розсаді другого справжнього листочку. Але це зовсім інша розмова. Я думаю, ми за це поговоримо з вами обов'язково окремо. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.